Брюссель готує 19-й пакет санкцій проти Росії. Банки, енергетичні компанії, платіжні системи, криптобіржі, обмеження на торгівлю нафтою, візи, порти та послуги, зокрема у сфері штучного інтелекту. Планують координувати дії із Америкою. Делегація ЄС вирушає до Вашингтона. Вашингтон закликає ЄС припинити закупівлі російського газу і перейти на американський СПГ за угодою на 750 мільярдів доларів до 2028 року. Такий крок, на думку Штатів, позбавить Росію фінансування війни та вплине на готовність Вашингтона до жорсткіших санкцій. У Брюсселі й Вашингтоні цього тижня також обговорюють можливі санкції проти Китаю та інших покупців російських енергоносіїв. На тлі нових санкцій рубль знизився до мінімуму – близько 82 за долар. 7 вересня росіяни вдарили ракетою «Іскандер-К» по будівлі Кабінету міністрів України. Боєголовка не вибухнула. Пожежа виникла через паливо. Британський таблоїд поширив тезу, що Путін нібито готує вторгнення у Сувалкський коридор. Дмитро Медведєв пригрозив, що конфронтація з Росією може призвести Фінляндію до остаточного краху.